Букети квітів, щирі привітання та теплі слова на адресу людей з великої літери – педагогів. До Дня вчителя на подвір'ї закладу загальної середньої освіти номер один відбувся урочистий захід для освітянської спільноти. Нікому не секрет, що педагог – це друг і наставник, порадник і найкращий взірець для наслідування. Він не тільки веде країною знань, а й вчить бути добрим, справедливим, любити батьківщину, збагачувати свій духовний світ. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський подякував усім присутнім за багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм, а також зазначив, що особливу увагу міська влада продовжує приділяти розвитку соціальної сфери.
Перш за все, хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам, вашим рідним, сім'ям всього-всього найкращого, щоб в житті у вас все-все получалося. І також, оскільки в нас в країні така складна ситуація, в країні війна, хочу подякувати вам за вашу плодотворну працю, як ви себе ведете, як ви працюєте з дітками. Так склалося, що я довгі часи не заходив в школу, а зараз почав заходити досить часто. І я весь час кажу, що вчителі дуже креативні люди. Ну і також хочу вам сказати, що ми всі чекаємо нашої перемоги, ми всі чекаємо миру. І вам всього-всього найкращого. Слава Україні!
Напередодні Дня вчителя очільник громади привітав та нагородив талановитих освітян, які роблять значний внесок у розвиток галузі, сприяють гармонійному, всебічному розвитку підростаючого покоління.
По своїй суті, це свято, воно все народне і саме вшановане, правда, тому що важко переоцінити роль наших вихователів, наших педагогів в житті наших діток. Перший вчитель, перший урок, перші свої думки самостійні, перші враження. Ми все це в душі, в своєму серці несемо через все життя. І, звісно ж, дякуємо нашим вчителям. Це наші справжні друзі протягом всіх наших юнацьких років. Тому що завдяки їх мудрості, їх знанням, їх таланту виховати, донести, розказати, навчити нас, да, ми самореалізовуємося в житті, наші діти мають змогу знайти себе і самореалізуватися, і це все завдяки їм. Також хочу сказати, що незважаючи на цей тяжкий час, да, зараз виклики великі, вони стоять не тільки перед освітянами, але перед всею Україною. І незважаючи на це, першого вересня наші педагоги зустріли наших діток і зробили все можливе і неможливе для того, щоб наш навчальний процес був е, комфортний, відповідав всім вимогам, щоб наші дітки отримували якісну освіту.
І на наших з вами очах все ж таки і під час військового стану міняються в найкраще наші заклади освіти. Вони стають найкращі і зовнішні, і за своєю суттю наповнюються, стають теплішими, яскравішими. І наші дітки з задоволенням ідуть до наших закладів. І місцева влада, як робила, так і буде все можливе робити для того, щоб ми розвивали нашу освітню галузь в нашій подільській громаді. Адже завдяки вихованцям, адже завдяки нашим учням, які з першого дня, з першого класу були навчені нашими педагогами, вони їх виховували в патріотичному руслі. І сьогодні вони зброєю в руках виборюють нашу незалежність. Вони знають ціну нашій землі, нашій Україні. І це саме цінне, те, що наші вихователі вселили в серця і в душі наших діток і продовжують виховувати справжніх патріотів нашої України. А маючи такий потенціал, звісно, Україна переможе, ми самі сильні, ми непереможні. Тому ще раз сьогодні хочу подякувати всім нашим освітянам Подільської громади за їх великий вклад в розвиток освітньої галузі в Подільській громаді. Ми з свого боку завжди підтримуємо, ми чуємо і е, зробимо все-все можливе для того, щоб і їх умови були комфортні, і освітяни мали, і дітки мали якісну освіту. І всі разом, саме головне – мир і перемога. Святом, користуючись можливістю, ще раз самі теплі і щирі побажання, здоров'я, і щоб завжди-завжди ваші нелегкі педагогічні ниві ви завжди отримували оцінку на душі відмінно. Святом вас!
Долучився до привітань і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський та нагородив кращих з кращих вихователів, вчителів та техпрацівників закладів освіти за їх багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві, високі досягнення у навчанні та вихованні підростаючого покоління громади.
Хочу побажати, звісно, що нам всім міцного здоров'я, вам, тим людям, які кожного дня в цей час, важкий для нашої держави, коли відбуваються такі події, ви кожного дня заступаєте на свій освітній фронт. І це дуже важливо. Виховуєте майбутнє нашої країни. Тому я вас вітаю. Я е, дуже вдячний за всю ту роботу, яку ви робите. Дійсно, за цей ще навіть не місяць я побачив дійсно, скільки, який титанічний труд ви робите, скільки ви вкладаєте сил, зусиль в наше виховання і навчання наших дітей. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. І найголовніше – злагоди, миру вам, вашим родинам і всій нашій країні.
Я вдячна нашій адміністрації школи за те, що сьогодні є така нагода ем, отримати привітання і привітати своїх колег. Щиро вітаю всіх освітян з нашим професійним святом. Бажаю всім здоров'я, терпіння та миру.
Мені хочеться усіх колег, усіх людей, які причепні до цього професійного свята, привітати з таким святом, побажати їм натхнення, віри, люблячих дітей, розуміючих батьків, ну і, звісно, миру на нашій Україні. І чекаємо перемоги.
Шановні колеги, вчителі, я вітаю вас із цим прекрасним святом, Днем вчителя. Бажаю вам наснаги, натхнення, здоров'я міцного і якнайшвидшої перемоги. Зі святом вас!
Після урочистої частини творчі студії міського будинку культури, танцювальний колектив «Лакшері», педагоги музичної школи, школи естетичного виховання, відомий подільський виконавець Леонід Куций та школярі закладів загальної середньої освіти громади подарували усім присутнім вечір української пісні. Шановні вчителі, вихователі, методисти, техпрацівники, кухарі, усі, хто причетний до освітнього процесу, щиро дякуємо вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професіоналізм та життєву мудрість. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчої енергії та успіхів у вашій благородній педагогічній діяльності.